Наша знімальна група побувала у Бібрській лікарні, що у 30 кілометрах від Львова. Цей медзаклад не схожий на інші, бо не є юридичною установою і підпорядковується Перемишлянській районній лікарні. Але попри це він обслуговує 12 навколишніх сіл. Від пацієнтів про роботу цієї лікарні є як хороші, так і погані відгуки. Деталі побачите далі.
Відмовились лікувати, жінка звинувачує біберських медиків у смерті подруги.
Я просила, моляла залишити хвору до ранку.
Незнання чи брак медобладнання. У Біберці хворій не змогли поставити діагноз.
В одному місці прозвучало три різних діагнози.
Син уже покійної Лідії Стасюк Ігор ніяк не може змиритися із смертю своєї матері. На роковини він прилетів з далекого Лондона, аби вшанувати пам'ять про неї та почути правду, яку до сьогоднішнього дня не може дізнатися. Чому медики не врятували його мамі життя?
Син пригадує, у той день мати не відповідала на телефонні дзвінки, тому попросив її подругу, аби та навідалась у їхній будинок.
Ми відразу відкрили двері, бо мама знала, де ключі лишає, відкрили двері, зайшли, викликали швидку. Швидка приїхала, забрали маму в тяжкому стані до лікарні.
Поруч із матір'ю Ігоря в лікарні була подруга. Як ставились біберські медики до хворої, їй не сподобалось.
Дуже тяжко, дуже тяжко. І чому так сталося, чому я все задаю собі питання, щоб бути в лікарні і за межами лікарні і людину відправити як непотріб.
Подруга каже, коли жінку привезли, її шкіра була жовтою, та лікарі не надавали необхідної допомоги, поводились байдуже і не могли відповісти на просте запитання, чому їхня пацієнтка пожовтіла.
Я звернулася до Перех і кажу, чому Наталія Андріївна так пожовтіла, а можливо, її щур вкусив. Вона мені так відповіла. Ну, я взагалі була ображена. Я ще й навіть їй сказала, я кажу, що спеціально щур прийшов з двору і вкусив Ліду, коли ти ж всяке може бути. Я кажу, про що ви ведете мову?
Перебувала Лідія Стасюк у біберській лікарні недовго.
Можливо, то свята зіграли роль, може, ніхто не хотів брати на себе відповідальність за неї. І не знаю, хто там був ургентний і так далі, але скоренько написали, зробили аналіз і Викинули, забрали, заберіть її з лікарні, вона тут не потрібна.
Пані Ірина наголошує, її прохання залишити хвору у лікарні до ранку проігнорували.
Просила, моляла і Корча, і прошу залишити хвору до ранку.
Втім, медики вирішили інакше, скерували хвору в іншу лікарню, в Перемишляни, за 20 кілометрів від Бібрського медзакладу. Туди Лідія Стасюк так і не доїхала. За версією лікарів, бо відмовилась. Удома жінці стало гірше.
Вже по другому визову її я по стану здоров'я не змогла поїхати в район, була супроводжаюча цей медсестра, а оказується, вона залишила її вдома.
Чи так мала діяти медик, котра приїхала на виклик? Чому вона залишила при смерті людину? Пояснить головний лікар Львівського обласного центру медицини катастроф Юрій Пацюрко. Саме його підопічна вже втретє приїхала швидкою до хати Стасюків.
Пацієнт покерувала медиком. Розумієте, про що мова йшла? Була би це чужа людина, зовсім чужа, не сусідка, там нюанси, вона би того не зробила. Він працював би сухо, на рівні холодної голови, він працював би як професіонал, згідні?
Лікар медичної бригади, яка приїхала на виклик, була знайома з хворою. І, зі слів Юрія Пацюрка, саме тому піддалася емоціям. Мовляв, послухала хвору і виконала її останнє бажання – залишитись удома.
Або ти професіонал, або ти не працюєш і не довіряєш, і не втілюєш людям думку, що тобі можна довіритись. Ти приїхав до неї не як сусід, ти приїхав до неї не як родич. Ти вправі був відмовитись від надання медичної допомоги і сказати: я, вибач, ну, ти на мене впливаєш як сусідка, я не можу тобі надавати медичну.
Та назвати дії лікарів зі швидкої непрофесійними головний лікар не береться.
Я не можу це назвати халатністю. Це, ну так, в принципі, зі сторони закону, напевне, якось так і десь, може, і звучить, розумієте? Але вона ж не приїхала до неї, не прийшла і сказала: не хочеш їхати в лікарню? Не хочу, ну то все, я пішла. Вона з нею сиділа, вона їй щось колола, вона їй щось радила, вона їй щось просила.
Та чи погодились із твердженням медика рідні покійної? Побачите уже незабаром.
Та як має працювати медик із бригади швидкої допомоги, ми дізнавалися у львівських лікарів.
Уляна Михайлівна понад 10 років працює на швидкій. Каже, бути тут лікарем важко, та й випадки трапляються непрості.
Ті виклики, які люди викликають, які потребують невідкладної медичної допомоги. Це наша основна робота – надання невідкладної медичної допомоги чи загрозливий стан в людини, Ну, переважна більшість таких викликів.
Швидко реагувати та з'ясувати, що з людиною не так – це основна місія медичної допомоги, каже лікар. Але що робити, коли пацієнт відмовляється від госпіталізації?
Тобто є письмова згода пацієнта на запропоноване лікування і письмова згода на те, що він їде на госпіталізацію. І також ми маємо письмову відмову від медичної допомоги і від медичного транспортування. Тобто людина має право відмовитися і від допомоги навіть. Але нам мусить підписатися в нашій карті виїзду швидкої допомоги в формі нашій.
У формі вказується кожний хворий, який звернувся до приймального відділення із скеруванням на госпіталізацію, а також зазначаються всі випадки відмов хворому в госпіталізації.
Та навіть якщо хворий не хоче лікуватись, медик повинен переконати його у протилежному.
Переважна більшість беремо на себе відповідальність ми все-таки переконуємо хворого, що на даний момент йому краще поїхати в лікарню, щоб не було загрози його життю.
Та ось у випадку сім'ї Стасюків цього не сталося. Жінка померла вдома без медичного нагляду, але рідні зверталися у лікарню, шукаючи порятунку в людей у білих халатах. Син покійної вважає, що матір померла через недбалість лікарів. Він вирішив з допомогою Феміди добитися правди.
Цьому передував його похід у Бібрську лікарню. Хотів почути, яка хвороба забрала найріднішу людину.
В одному місці прозвучало три різних діагнози. І в мене виникло запитання до головного, як ви головний лікар, ви мені скажіть, як керівник того господарства свого, як можна було спасати, лікувати, надавати допомогу, якби не знали, від чого ви її лікуєте?
Саме така недбалість до хворої, каже Ігор, і могла призвести до смерті його матері.
Я розумію, що в кожного нас чекає свій кінець. Я не говорю, що може, не спасти було. Але щоб додавати останні хвилини якусь допомогу, я думаю, то було б обов'язок кожного.
Життя матері не повернеш, каже син покійної. Та залишити все, як є, не може. Аби довести справу до логічного завершення, звернувся до адвокатів.
Для того я вибрав собі адвоката, який мені допомагає в цій справі, очевидно, і підказує, як правильно діяти.
Адвокат родини Стасюків Ірина Синюта розповідає, зараз триває досудове розслідування, і справа пройшла вже не одну перевірку.
Осіб вже було притягнуто до дисциплінарної відповідальності численно по цій справі. Тобто тут ми можемо говорити, що вже до певного виду юридичної відповідальності притягнено, дисциплінарно це були догани. В департаменті охорони здоров'я було дві комісії, працювало, було висновки клініко-експертної комісії. Тобто по цій справі є чимало зроблено.
Та догани – це найнижчий рівень покарання. За кордоном смерть пацієнта для лікаря може обернутись позбавленням ліцензії або волі.
Є численні недоліки, які було вказано і чітко по обидвох, і по екстреній медичній допомозі, і по Бібрській лікарні. Тому будемо чекати на те, щоб вже було визначено ключових фігурантів, які саме потягнули наслідки, є ключові, хто їм причинив, скажімо, найбільший біль.
Юрист впевнена, медики мають понести кримінальну відповідальність. Але в українських реаліях, де рука руку миє, домогтись справедливості у медичних справах нелегко.
Я хочу покарати винних і хочу так, щоб більше ніколи того не повторялося в Бібрці. Не тільки в Бібрці, всюди в Україні. Щоб таких випадків не було, щоб можна кинути людину було на призволяще.
Та як же діяти людям, які зіткнулися із горе-лікарями? Вашого рідного відмовляються госпіталізовувати, а вам при цьому нічого не пояснюють. Що робити, коли ви підозрюєте лікарську халатність та куди звертатись? Дивіться у наступному сюжеті.
Якщо знову ж таки є якісь не зовсім адекватні дії зі сторони медичного персоналу, звертатися на гарячу лінію не тільки Департаменту охорони здоров'я, але й Міністерства охорони здоров'я. Є в інтернеті номер телефону, який працює цілодобово, і на підставі цього тоді вже будуть вживатися заходи реагування.
Та будучи в лікарні, найперше потрібно стукати в двері адміністрації.
Якщо особа вважає, що вона підлягає госпіталізації, вона повинна звертатися до керівника цієї лікувальної установи з відповідною заявою. З цією заявою, яка пишеться в довільній формі на ім'я керівника лікувального закладу, потрібно звертатися до безпосередньо керівника в приймальню, де здійснюється відповідна реєстрація звернень громадян.
Якщо керівник медзакладу проігнорував хворого, то управа на нього є – поліція.
В такому випадку особи винні в ненаданні такої медичної допомоги можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
А також Кримінальний кодекс передбачає кримінальну відповідальність за неналежне виконання медичним працівником своїх обов'язків.
Отож, поетапно, що має робити пацієнт, котрого відмовляються лікувати? Найперше потрібно звертатись до адміністрації лікарні із заявою, яку пишуть у довільній формі на ім'я керівника медзакладу. Зателефонувати на гарячу лінію Департаменту охорони здоров'я. Якщо і тут вас не почують, звертайтесь у відділення поліції вашого міста. Також у вас завжди на руках мають бути усі документи та копії, з якими ви в подальшому зможете звернутись до суду.
Хоча на практиці, як визнають правозахисники, законодавство далеке від реалій. Розслідування рідко переходять у площину судових засідань і вирішуються на користь пацієнта. Натомість у багатьох європейських країнах усе з точністю до навпаки.
В таких розвинутих країнах, як США, Великобританія, Франція, Німеччина, порядку 10-14% осіб звертаються як до лікарських закладів, так і в судові інстанції для того, щоб захистити свої інтереси, які були порушені лікарськими установами та лікарями, які там працюють. Якщо говорити про такі розвинуті країни, як США, то в 2002 році у них був прийнятий федеральний закон, який звільняє лікаря від кримінальної відповідальності у разі встановлення такої його лікарської помилки. Проте це не звільняє ні заклад, в якому він працює, ні його особисто від задоволення матеріальної шкоди. Тобто в більшості випадків такі справи розглядаються на користь пацієнта, оскільки там судова система вона зовсім інша.
Тому потрібно вносити зміни і до українських норм права, кажуть юристи. Але у роботі медик повинен керуватись не тільки законом. Основна вимога – чесність та оперативність.
Чи так же оперативно працювали медики із Лідією Стасюк, бо зі слів її подруги, ні, до того ж пацієнтку відмовились госпіталізувати. Чому? Дізнаємось у головного медика лікарні.
В твердому кулаці. Чому головний лікар приховує, що є засновником благодійного фонду?
Можливо, деякі лікарні дійсно, що якось виходять з стану, беруть якісь благочинні внески. У нас такого немає.
Свята винні. Жінку, котра звернулась у Бібрську лікарню на Різдво, медики не госпіталізували.
І послали до нашої центральної районної лікарні.
Та чи можна було врятувати життя Лідії Стасюк, якщо б її вчасно діагностували? Бібрська районна лікарня належить до структури закладів охорони здоров'я Перемишлянської центральної районної лікарні. Медзаклад обслуговує понад 10 тисяч жителів. В лікарні є понад 100 ліжок у 4 відділеннях, а саме хірургічному, терапевтичному, гінекологічному та неврологічному.
В медзаклад прийшли в період карантину. Чи не на всіх відвідувачах лікарні бахіли та маски. Скажіть, будь ласка, де знаходиться кабінет головного лікаря?
Там в адміністративному корпусі знаходиться в кінець зліва двері.
На сходах зустрічаємо медсестру. Делегація з телекамерами відразу привертає її увагу. Про непроханих гостей вона повідомляє своє керівництво, головного лікаря. Ви до нього зараз телефонуєте, так? Отримавши добро, медсестра нам не перечить. Ми йдемо у хірургічне відділення до головного лікаря Ігоря Курча. Ми до вас на
Так, ходіть тоді в кабінет.
Чи пам'ятаєте ви таку пацієнтку, як Лідія Стасюк, яка була у вас?
Пам'ятаю. Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю.
Цікавить ось що. Зі слів сина покійної, їй не поставили діагноз. Чому вона померла?
Значить,
Причина смерті.
коли вона поступила до нас, так, її скеровували в інфекційне відділення Перемишлянської центральної районної лікарні. Так? Її діагноз виставили, але виставили попередній діагноз, тому що клінічний діагноз лікар має право виставити через 3 дні. Так? Але пацієнтка мала скерування, ну, лікар, який нею займався з Бібрки, так, дав персоналу, який супроводжував, скерування в інфекційне відділення Перемишлянської ЦРЛ. Так? Чому по дорозі відмовився? Це важко сказати.
Ви зараз говорите?
Дійсно, єдина помилка, я не хочу коментувати, бо це повинні слідчі ці всі речі оцінювати це все. Єдина помилка, якщо дійсно, ну, по дорозі, чи якась була відмова, чи якісь нюанси, фактично повинна бути письмова відмова.
Швидка вашої лікарні допустилася помилки, коли не письмової відмови від пані Лідії не було і немає, так?
Не взяли відмову. Сестра, на жаль, та.
Пані Лідія потрапила до лікарні під час різдвяних свят. І, можливо, через святковий настрій медики відмовились лікувати хвору.
Це було 8 січня. Це був у нас робочий день. Так, у нас тільки вихідний 7 січня. Ми ніколи не продовжуємо і не цей.
Ви мені не дали відповідь на питання.
Так?
Я запитав, чому її не залишили на ніч у лікарні?
Так. Значить, її скерували на дообстеження, так, і на подальше лікування в цей же день, після обстежень, після тих всіх дій, які були, значить, її скерували на дообстеження в інфекційне відділення Перемишлянської центральної районної лікарні.
В той же день. Та чи була хвора транспортабельна?
Треба вже питати з лікаря, який займався, який лікував, оцінював її стан.
Який лікар, прізвище, можливо, скажете, хто вів пані Лідію?
Ну, ви, напевно, вже знаєте, тому що ви, напевно, займалися вже цією справою, вам казали, значить, це була лікар-терапевт Наталія Андріївна.
Наталя Андріївна, а прізвище?
Пелех.
Пелех.
Відповідно, за порушення ведення документації, там, за певні нюанси, та, що лікарі отримали догани.
Розмову з лікаркою Пелех ви побачите згодом, а далі ми йдемо на огляд лікарні.
Я можу показати хірургічне відділення, так як я тут сьогодні є, то це, а на інше відділення, то вже завідуюче відділення, хай самі вирішують, добре?
Ну то що, подивимось.
Добре.
То йдемо. І перше, що показує лікар, свою головну гордість.
Це у нас операційний блок. Минулого року ми провели операційний капітальний ремонт, так? Повністю поміняли всю плитку, стелю зробили, освітлення, операційну лампу, ну, все-все від нуля.
Угу.
Фактично здирали все до цегли.
Санвузли новенькі.
Тому що, на жаль, я прийшов, то все було в плачевному стані.
Угу. Потім демонструє нам післяопераційну.
Тут є кисень у нас на палаті, де хворі, які після операції потребують кисневої підтримки, то ми їх кладемо там на 3-4 дні стільки.
Угу.
Відноситься так, як головний лікар, так як батько до своїх дітей, розумієте.
А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, скільки коштує операція чи навіть день перебування у лікарні? Скільки вам по коштах?
В аптеці то можу купити якісь лікарства, які Бракуючи це так.
Угу. А операція — це все безкоштовно, так? Зрозуміло. Добре, тоді ми бажаємо вам швиденько одужувати. До побачення. Головний медик перебиває розмову, уточнює. У їхньому медзакладі не заведено давати подяки.
Бо я знаю, що, можливо, деякі лікарні дійсно що якось виходять з стану, беруть якісь благочинні внески, тобто якийсь гарний ремонт в палаті чи ще щось, якісь там люди вносять там офіційно. У нас такого немає.
Це теж у вас немає платних палат, так?
У нас немає платних палат абсолютно. Можливо, якісь думки колись були, але це добре, що ми нічого не вводили, і це, бо то я.
А далі ще краща палата, і ви не повірите. Це безкоштовні всі палати тут, так? Нічого не платите, так? Ви не хочете на камеру говорити, так? Уявіть, у містечку, де не у кожній хаті нормальний санвузол, надають палати з усіма вигодами абсолютно безкоштовно. Звісно, це викликало у нас підозри, але головний лікар веде свою лінію.
Бо інакшого виходу немає. Або ходити просити так будівельних матеріалів або спонсорів. Кошти дуже мізерні виділяються на якісь капітальні ремонти чи ще щось. А благодійні внески у нас такого не заведено.
Та ось до приміщення, у якому роздають їжу, руки медика ще не дійшли. Тут обдерті стіни, старі столи і електрична плитка, котрою гріють воду.
Бачите, фінансово тут ми...
А звідки до вас їжа поступає? Прошу? А де у вас тут є окремо, де готують чи що?
Ні.
Є?
Тут не готують. Тут нас готують на першому поверсі, так? Тут тільки фасують по тарілках їжу і заносять палатам, та є столик.
Ага, але на першому поверсі готують, так?
Так.
А тут роздаточно, так?
Так, приходять.
А що зазвичай дають пацієнтам їсти? Що в раціон входить?
Ну, на жаль, то, що виділяють фінансування, ну, це, напевно, як у всіх лікарнях. Це є всі види каш, так? Пшенична, гречана, рисова, кукурудзяна, ячмінна і вівсяна каша, так? Перлова ще каша. Ну і плюс картопля, з овочів, буряк, морква. Таке. На жаль, наскільки я тут є 6 років, то м'ясні продукти не виділяли кошти.
Не виділяють.
Ні на рибу, ні на м'ясо не виділяли. Ну, дівчата молодці, вони деколи навіть то не ходить їхній раціон, обов'язки, то все, але якщо є пацієнти, які, можливо, то вони навіть і вареники ліплять.
Так?
То, що є і голубці, та такі. А на жаль, то, що я казав, що 7 гривень виділяється на пацієнта на дому.
Ну так.
Тобто це на харчування йде, на медикаменти, забезпечення, на білизну, це є смішні гроші, 7 гривень.
Виходячи з палати, ми помітили, що на дверях лікарні висять дивні оголошення, а саме банківські рахунки. Чи змушують тут платити за безкоштовні покращені палати?
Дивіться сюди, це є благодійний фонд, але який не є, він за нашу лікарню.
І в цього благодійного фонду є свій президент, заввідділення неврології Бібрської лікарні Ірина Донцова. Та головний лікар ще недавно запевняв, що у його лікарні благодійних внесків не збирають.
Тобто якийсь гарний ремонт в палаті чи ще щось, якісь там люди вносять там офіційно. У нас такого немає.
В 2012 році в Бібрці із небайдужих мешканців, громадян нашого міста створено благодійну організацію, яка дістала назву «Здорова Бібрка».
Своєю основною метою ми маємо допомогти, ну, практично медичному закладу нашої лікарні, тобто, яка знаходиться на території нашого міста, це є Бібрська районна лікарня.
Як ми з'ясували згодом, серед засновників фонду є і головний лікар Ігор Курч. Хоча сам лікар цього не визнає, як і нефахового надання послуг його медиками Лідії Стасюк. А що про це скаже лікарка Ірина Пелех, котра у той день оглядала пацієнтку?
Швидкою медичною допомогою була доставлена пані Стасюк. Ось, значить, я її оглянула. Скарги були в неї на те, що вона пожовтіла, мала слабість виражену, відчуття дискомфорту. Вона хворіла на гіпертонічну хворобу, я її знала, це була наша диспансерна хвора. Ми поставили їй лептоспіроз і думали про рак головки підшлункової залози.
Була підозра, що це лептоспіроз, так?
Була підозра.
Чому її не госпіталізували?
Ну, та ми її госпіталізували, ми ж не відмовили госпіталізації. Ми її скерували.
Ну, не положили в лікарню на стаціонар.
То прошу мене послухати, у нас немає інфекційного відділення. Ми соматичне відділення, терапевтичне. У нас немає інфекційного відділення. Ми її не відмовили в госпіталізації, ми її послали до нашої центральної районної лікарні.
Жінку, м'яко кажучи, спрямували до центральної районної лікарні. Тоді чому вона туди так і не доїхала?
Значить, хвора мені особисто не відмовляла в тому, що вона не поїде.
Чи вбачаєте ви в її смерті свою вину?
Я не вбачаю, тому що я як лікар подивилася, обстежила, порадилася з хірургом і вважала за потрібне відправити не своїм транспортом, а санітарною машиною у заклад, де б її поставили діагноз і лікували.
Я зрозумів.
Як може бути моя вина? В чому моя вина?
Та ні в чому невинна медик догану таки отримала. Бо відмова від госпіталізації пацієнтки мала бути оформлена письмово.
То не тільки я отримала, тому що догану так, отримало шестеро чоловік.
Напевно, що я шестеро чоловік. Шестеро чоловік. Але питаюся суто за вас. Ви знаєте, за що ви отримали догану?
Ні, я не знаю, за що я отримала догану.
Довго Наталія Андріївна вагалась назвати вголос, чому вона отримала догану.
Допустимо, там не заведена історія, вважають, що мала бути заведена. Не зроблено електрокардіограми. Значить, були, будемо казати, певні прогріхи, так будемо казати, в цьому, так чи ні? А більше я думаю собі, що я ніякого злочину не вчинила.
Аби розібратись, чи правильно діагностували уже покійну, ми звернулися до львівського інфекціоніста. Називаємо їй симптоми, з якими пані Стасюк потрапила у медзаклад. Одразу чуємо відповідь – лептоспіроз.
Лікарка додає, цією хворобою може заразитись кожен, особливо у різдвяний період, бо тоді, за народною традицією, у хату заносять сіно.
Лептоспіри можуть висихати на сіні, тобто щур з сечею виділяє збудника, збудник залишається на сіні, висихає, і таким чином людина може вдихнути і також заразитися.
Відтак, у сільській місцевості, де якраз побутують такі традиції, лікарі навіть за відсутності інфекційного відділення могли б запідозрити таку хворобу.
Курс лікування триває мінімум 7-10 днів, але, звичайно, чим раніше почати лікування, тим більш воно буде ефективне. Це збудник інфекційний, то є антимікробні препарати, які безпосередньо згубно діють на цей збудник, вони його вбивають. А по-друге, використовується так звана патогенетична терапія, тобто ті органи і системи, які вже є пошкоджені, приймаються препарати для того, щоб ці органи і системи відновити.
Простими словами, курс антибіотиків, призначений вчасно, міг би врятувати життя людини. Та у випадку із Лідією Стасюк цього не сталося, хоч до лікарні звернулась вчасно. Отож, ні головний медик, ні лікарка, яка у той день оглядала Лідію Стасюк, не бачать своєї вини. Та пацієнтка померла. Правду у цій ситуації з'ясує слідство. Але головне, щоб аналогічні ситуації більше не мали місця в українській медицині. Пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію. Жодне ваше повідомлення не залишиться поза увагою. Лікарі будуть під нашим мікроскопом. Це була програма «Лікарські таємниці» та я, Іван Довгалюк. Побачимось за тиждень. Змінимо українську медицину разом.